Я, Туча Вероніка, хочу розповісти про свого батька, який віддав своє життя за свободу українського народу. Туча Олександр, позивний Док Кай, воїн АТО, захисник-парамедик, який в перші дні повномасштабної російської агресії став на захист Харківщини. Він, як ніхто, знав ціну життю, тому що побував у пеклі. З дитинства тато був борцем за справедливість. В цивільному житті працював інженером. Згодом за своїм покликанням став парамедиком. Що його мотивувало до цього рішення, запитаєте ви? Почалося все з Революції Гідності. Тоді вперше побачив роботу волонтерів-парамедиків, що допомагали пораненим хлопцям. Це були фахівці з залізними нервами. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого тато вступив до Зміївського загону Т Р О. Там отримав перші навички, як стрілець-санітар. Потім у Харкові пройшов курси парамедик Фокс, склав військову присягу, став резервістом сто двадцять першого Зміївського батальйону. Влітку дві тисячі двадцять першого пройшов курс тактичної медицини в батальйоні УДА «Госпітальєри». двадцять четвертого лютого тато був вдома, у Первомайському, на Харківщині. Та вже о пів на дев'яту ранку був у розташуванні сто двадцятого батальйону сто тринадцятої бригади Т Р О. На посаді бойового медика взводу став до оборони Харкова. Перші поранені, яким надавав допомогу, були цивільні. Сторінки татового щоденника розповіли мені про жахливий березень, звуки градів, багато крові, множинні осколкові поранення дорослих та дітей, жах, відірвані частини тіла людей, гумові жгути, пов'язки, ноші, виклики швидких, порятунок постраждалих. Все це супроводжувалося постійними вибухами, які були зовсім поруч з татом. Далі було Барвінкове, Слав'янськ, позиції біля селища Богородичне, нові поранені і контужені від обстрілів касетними боєприпасами. Тато завжди вважав, що має бути напередку. Я парамедик, казав він, не фаховий лікар. Моє завдання і призначення стабілізувати стан пораненого і забезпечити евакуацію. На другій лінії я не потрібен, тут мають бути люди з медичною освітою. Я ж хотів в окопи. Тому другого липня двадцять другого року приєднався до батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Мої обов'язки, казав тато, зазвичай не відрізняються від обов'язків звичайного стрільця. Автомат у мене такий самий. В першу чергу я стрілець, але приблизно половина спорядження, яке я несу, це різна медицина. У звичайного стрільця одна аптечка, у мене три.
На позиціях тато був не тільки парамедиком, разом з іншими купав бліндажі, вигрібав дощову воду з окопів, готував обіди, рятував побратимів та щосекунди ризикував своїм життям на передовій заради нас, його родини. тридцятого серпня він вважав своїм другим днем народження, коли бригада попала під мінометний обстріл та снаряд розірвався в чотирьох метрах від бліндажу. Та все ж біда спіткала іншим разом. Загинув Олександр Анатолійович Туча двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року біля села Терни на Донеччині. Життя обірвав ворожий танковий обстріл під час виконання бойового завдання. В грудні двадцять третього року йому мало би виповнитися п'ятдесят років. За бездоганне виконання військових обов'язків тато нагороджений орденом за мужність і відвагу, медаллю Михайла Колодзінського, а також медаллю за військову службу Україні від президента України. Побратими його дуже поважали. Щороку його могилу відвідують ті, хто залишився живим, в знак глибокої поваги за врятоване життя.
Побратим Кай — це була така людина, яка єдиний українець, який був в іспанській групі, який ні одного іспанського слова не знав, а його всі понімали.
Іспанські побратими його називали «сеньор» та вважали його своїм талісманом.
Y además siempre nos, cuando se nos iba un poco el asunto y nos, nos desconcertábamos, siempre nos decía: "España, civilización, centraros", y nos llevaba siempre por el buen camino, era mejor.
Він завжди е, давав команди цивілізовано все робити, спокійно, по чуть-чуть.